Вітаю, друзі! Вийшов зараз прогулятись, подишати воздухом. У нас класна погодка в Вінніпезі, в Манітобі. І приємно прогулятись, навіть незважаючи на те, що трошки прихворів. І вирішив з вами поділитись одним своїм спостереженням. Це спостереження не залишає мене вже два дні. Так? І я, чесно кажучи, не розумію, чому більш ніхто, окрім мене, не звернув на це увагу, так, на цей символізм, або це не просто символізм. Так? Мені буде дуже цікаво дізнатись вашу думку. Всі ми знаємо про Орськ. Тобто це місто, яке зараз повторює судьбу сотень українських міст та містечок, які це цілеспрямовано затопили росіяни, російські орки, підірвавши плотини в Україні. Так? І цей Орськ зараз також тонеть, він вже під водою, там багато домівок затоплено, ну і все, як воно буває в таких випадках. Так, ну тоне собі той Орськ і тоне, ну і хрен би з ним. Ну це їхнє діло там, нехай вони собі там топлються, не топлються, нехай собі розбираються, як хочуть. Але чомусь, чомусь ніхто не звернув увагу на такі символічні речі, так, які, я, які в мене з голови не виходять вже другу добу. Ну от дивіться, ми зараз з вами, просто я вас прошу наблюдати за моєю логікою, так, пряма, прямі дії. Орки в Оркостані побудували Орськ. І цей Орськ зараз знаходиться під водою, так? Тобто він потонув. Но як людина, яка багато приділяє значення математиці, так, і фізики, тобто я людина точних наук, я чудово розумію, що у цьому всесвіті не буває незакінчених логічних е, таких ланцюгів, так? Тобто у всього є початок і у всього є кінець. І те, що Орськ пішов зараз під воду, це ще не кінець, так? Тобто у цьому ланцюжку. Ну, знов таки, дивимось на ланцюжок. Орки в Оркостані побудували Орськ, який пішов під воду. І я хочу почути від вас, друзі мої, яке закінчення пропонуєте ви в цьому ланцюжку, так? Тому що, ну, знов таки, це нелогічне закінчення і це взагалі не закінчення, це так, десь там середина. А я з вами поділюсь е, тим, як я думаю, так, як е, на мою думку, повинна закінчитись цей ланцюжок. Орки в Оркостані побудували Орськ, який пішов під воду. І далі Орськ потягнув за собою Оркостан під воду. Так? Оркостан зробив громачезну воронку, в яку затягнула всіх тих орків, яких породив Оркостан. Друзі, я розумію, що це виглядає як досить таки позитивний, е, позитивне закінчення цієї історії, так? Але я впевнений, що так воно і буде.
І те, що Орськ, Орськ зараз пішов під воду, це не просто співпадіння та гра слів. Так, я думаю, що Всесвіт дає чітку е, таку програму, дає чітке своє відношення до всього того, що зараз роблять орки, е, все, що робить Оркостан е, в Україні, та й не тільки в Україні, а по відношенню до всього світу. Так? І я щиро сподіваюся на те, я вірю в те, що е, Україна вона переможе, вона вже перемогла, Росія вже програла цю війну, і всі це чудово розуміють, і всі це чудово розуміють навіть в Росії. І я впевнений, що дуже скоро цей корабль під назвою Оркостан піде на дно і потягне за собою всіх своїх орків. Ще раз прошу вас в коментарях написати вашу думку, як ви думаєте, закінчиться цей ланцюжок подій, так? Хочу вас попросити підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Поставте, будь ласка, вподобаєчку цьому відео. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!